Готуємо їжу з нашого дитинства. Зараз пропоную трішки поностальгувати і згадати, а що ж ми їли в нульових. Впевнений, що ви теж таке куштували. І так, для першої страви нам знадобиться всього лиш печиво і вершкове масло. Беремо один шматочок, гарненько змащуємо його маслом, накладаємо ще один шматочок, заварюємо чайочок і вуаля! Перекус нульових готовий. Ох, як же я кайфував, коли це куштував. Аж взриднуть трохи хочеться. Приблизно так я і буду себе почувати, коли на 20 тисяч підписників в Інстаграм спробую смажених тарганів. Тож скоріш підписуйтесь, щоб це побачити. Для наступної страви нам знадобиться морква, яблуко і цукор. Знімаємо шкірку з яблучка, мілко натираємо моркву, далі яблуко, додаємо цукор, перемішуємо це все, і десерт готовий. Я пам'ятаю, як я фанатів з цієї прикормки. Кайф. Цікаво зробити щось складніше. Напишіть в коментарях, які страви ви пам'ятаєте з дитинства. Але перед цим підпишіться. Найцікавіші варіанти візьму для наступного випуску. Ну а в мене поки рубрика.